Хочеш подати на карту побиту в Польщі, але боїшся заплутатись в документах, чергах і польській бюрократії? У цьому відео я покажу тобі покроково, як самостійно подати на карту побиту без посередників, без переплати, без реєстрації по ес ем ес і навіть через офіційну онлайн-систему МОС, не виходячи з дому. Після перегляду цього відео ти знатимеш, які документи тобі потрібні, коли і де подавати, як працює МОС і що взагалі це таке, і як не зробити типові помилки, через які людям відмовляють в картах. Тож, якщо хочеш спокійно і легально залишитись в Польщі, не перемикайся. Ти на каналі Я у мами емігрант, з вас по лайку, по підписці, напишіть коментар, чи було корисне відео, а ми поїхали. Почнемо з простого. Карта побиту – це документ, який підтверджує твоє право легально жити й працювати в Польщі навіть на три роки. Їх існує три, м, вибачаюсь, зараз буде чотири види. І які ж це види? Тимчасова, часового побиту. Зазвичай на один-три роки подаються більшість іноземців в Польщі. Це від роботи, воз'єднання сім'ї і інші обставини. Далі в нас йде друга карта, це постійного, тобто сталого побиту, безстрокова. Але тут треба карта поляку, тобто треба тут вже мати зв'язки, точніше коріння польське. <laughs> Зв'язки ні. І третє в нас це довготермінового резидента Є С. Я таку маю, кому цікаво, є відео на цьому каналі. Ще старе воно, але актуальне. Якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, я напишу більш актуальне, свіже і стисле, як податись на резидента. І четверта в нас з'явиться тільки в січні, це буде карта Це У К Р. Її можна буде подати лише через систему МОС з січня, як нам кажуть. А як буде, як завжди, побачимо. Буду тримати вас в курсі. Більшість українців подають саме на тимчасову карту побиту, тобто часового побиту. І сьогодні про неї я вам і розкажу, бо на всі інші не хватить просто хронометражу. Але якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, зніму по іншим теж. Подача документів відбувається в Уженді Воєвудському, Ужонд Воєводський, за місцем вашого проживання. Головне правило – подати заяву до закінчення вашого легального перебування. Поки ще діє віза або статус тимчасового захисту, або ж попередня ще карта. Зараз для українців так продовжено до березня наступного року всі типи на житло, але це скоро закінчиться. Вже анонсували, що продовжувати цю, цю допомогу не будуть, точніше легалізацію. Тобто треба вже наперед подумати про легалізацію. Хто не знав, що спецзакон допомоги для українців продовжено до березня двадцять шостого року, але вже повідомили, що його в такому вигляді продовжувати більше не будуть. Тому треба задуматись про свою легалізацію вже зараз, бо вона триває довго і треба до цього готуватись. І тепер найголовніше, подаватись можна Лише, не лише особисто, а й онлайн через сучасну систему М О С. Ну, як сучасна? Працює, і то дякую. Як взагалі відбувається весь процес по подачі на пальцях? Ви подаєте заяву онлайн, поштою, голубями, особисто. Потім вас викликають на відбитки пальців і ставлять штамп в паспорті, підтверджуючи, що ви подали заяву разом з номером вашої справи. Якщо у вас статус У К Р, то у вас цього кроку немає, бо ви вже здавали відбитки, коли робили, власне, собі цей песель зі статусом У К Р. Але не у всіх. Є винятки, коли система дає збій і все одно треба піти здавати ще відбитки. Потім перевіряють вашу адресу. Можуть прийти поліція додому, може викликати вас до свого відділку. Можуть подзвонити або можуть нічого не зробити і підтвердити просто, що ви там живете. Тобто це формальність, щоб підтвердити, що ви дійсно проживаєте за тою адресою, яку вказали в заяві. Ну і врешті ж видача децизії, або ж її не видача. І після позитивної е, децизії через два тижні ви можете приходити вже і забирати свою карту побиту. Це так, якщо на пальцях. Все це дійство зазвичай триває в Лодзі рік. Напишіть в коментарях, за скільки часу ви отримали власну карту побиту. Побачимо, яке воєводство у нас найшвидше. І так, МОС. Migrant Online System. Це офіційна платформа від польського уряду, створена спеціально для іноземців. Вона дозволяє подати заяву на карту побиту без черг і по паперової тяганини. Але це, в принципі, не все, що можна там зробити. Там ще багато чого є. Наприклад, якщо ви загубили карту, так само можна подати заяву на її видачу її дублікату. Це я спеціально для свого одного знайомого записав, так що користуйся. І так, через МОС ви можете створити профіль, заповнити електронну заяву, внесок, завантажити скани документів і навіть відстежувати статус справи онлайн. Тільки заяву доведеться роздрукувати і підписаний оригінал відправити поштою. Тобто в кінці, коли ви заповняєте формуляр, у вас буде зберегти цей пі ді еф, ви його друкуєте і поштою відправляєте. Це все одно, на мій погляд, швидше і ефективніше, ніж йти, ніж традиційну пошту відправляти, бо в системі він вже є, вам тільки, ви тільки досилаєте оригінал цієї заяви. І краще, ніж поштою, бо поки пошта дійде, поки приймуть той внесок, то вже прийде час. А так і готово. Сайт, де цього МОСу, звісно ж, буде де? Де? В описі або в закріпленому коментарі. І так, це офіційна урядова система. Без посередників, фейкових сайтів, реєстрації по ес ем ес, безкоштовно взяли і подали. Це не кра-, не реклама, якщо що, а спосіб для вас ефективно податись на карту і не витрачати свій час, нерви і, може, навіть гроші на посередників. До речі, напишіть, чи ви користувались колись послугами посередників, які за вас по легалізації, які за вас займаються справами побитовими. І яка ціна була? Мені цікаво, бо я, в принципі, бачив різні від, скажімо, восьмисот, може десь і шістсот злотих є, до, в принципі, я бачив і двох з половиною. Скільки ви платили посереднику для карти побиту? І так, список документів. Що ж нам треба, щоб отримати свою бажану карту побиту? Перше, це основне, все, що від вас, по суті, вимагається, це заява, анкета, внесок, заповнена заява. Вона трошки величенька. В кінці цього відео я спеціально окремо виведу, я пробіжусь по цій заяві, по пунктах, коротенько вам роз-, зупинюсь на самих таких необхідних, тому не тратимо час, їдемо далі. Фото три з половиною, чотири з половиною, зазвичай взагалі завжди є якийсь фотограф біля цих ужендів, ну бо зрозуміло, що всі вибігають і шукають собі фото. Е, паспорт, копії всіх сторінок, підтвердження місця проживання, договір оренди або е, заява власника, або мельдунок, договір з роботодавцем або інший документ е, про мету перебування. Тобто, якщо ви від роботи, то це буде залончник номер один від роботодавця. З червня до цього залончника від роботодавця вам ще треба е, довідка про незаликання складок ЗУС, ужонду скарбового і ще дві бумажки, які вам підписує роботодавець. Тому тисніть на нього, може він ще не в курсі, бо я вже, в принципі, подавав не раз ці документи, тому вони треба з червня двадцять п'ятого року. Доказ стабільного доходу, довідка з роботи, під банківські витяги е, і медичне страхування ЗУС. І оплати за, за збір і за сам пластик. Відразу платиться. У МОС, цій онлайн-системі, всі ці документи можна завантажити в форматі пі ді еф, тобто скани загнати, але обов'язково зберігайте оригінали, бо їх перевіряють під час особистого візиту. І взагалі всі документи, які ви даєте, якщо копії, вони мають бути нотаріально завірені, або ж завіряються в ужонді і за гроші. І, до речі, на карту побиту це У К Р, тобто для тих, в кого є статус У К Р і був триста шістдесят п'ять днів назад, я в іншому відео про це розказував, буде ось тут. На цю карту можна буде податись лише через систему МОС. Після того, як ви подали заяву, вас викликають на відбитки відразу зі списком, що вам треба донести. Ви приходите, доносите, що треба, що не треба, здаєте відбитки пальців і вам ставлять в паспорті штамп, підтверджуючи, що ваша справа ведеться, що ви подались на карту побиту. Під час очікування ви можете легально працювати, Е, якщо ви не українець, то вам треба при зміні роботодавця вказувати це, повідомляти ужонд, що ви е, перейшли від роботодавця, тобто що ви закінчили в одного роботу, і від нового роботодавця документи, що ви почали тут працювати. Тривалість очікування взагалі карти, як подається в інтернеті, три-дванадцять місяців. Будемо практичні. Лодзь – це рік часу. Якщо їх е, копати по сраці, то в рік часу треба чекати. Напишіть в коментарях, скільки ви чекали на свою карту. Я знаю людей, які майже два роки чекали, а знаю таких, що і три і досі ждуть. Типові помилки, через які ви можете не отримати свою бажану карту побиту. Якщо, не дай Боже, у вас таке сталося, завжди можна подати апеляцію. Поки розглядається апеляція, ви так само легально перебуваєте. А тепер помилки. Подали після закінчення легального перебування. Закінчилась віза, безвіза, карта. Для українців це може поки не так актуально, а з березня буде. І ви подались. Ні, треба подавати заяву в день, коли ви легально перебуваєте. Це може бути навіть останній день. Але ви маєте легально перебувати на території Польщі. І, власне, в день подачі заяви ви маєте перебувати на території Польщі, а не, наприклад, ви виїхали в Чехію, в Німеччину чи ще кудись, і ваш, і якось ваша заява потрапила до ужонду. Друге, це завантажити нечіткі документи в МОС. Далі, це не мали офіційного доходу чи страхування. Змінили адресу і не повідомили ужонд. Тобто прийшли перевіряти, чи ви дійсно проживаєте за цією адресою, і нікого там не знайшли. Може бути теж як причина. Подали через друга, знайомого, якогось незрозумілого посередника, що він вам все порішає, за вас все зробить, і не зробив. І ви залишаєтесь без карти. І тут найголовніше те, що поки ведеться ваша попередня справа, ви не можете заново подаватись. Тобто, якщо ви через когось почали рішати, він не дорішав, то вам треба або за ним дорішувати, умовно кажучи, або закривати ту справу і починати нову. Тому, якщо вже користуєтесь посередниками, то користуйтесь перевіреними. І, до речі, якщо шукаєш такого, напиш, підпишись на мій інстаграм і напиши мені туди в приват, я тобі скажу свого перевіреного, дуже хорошого посередника, який займається легалізаційними питаннями. А тепер давай розберемо детальніше заяву. Буквально чуть-чуть, бо там є пару пункти, пунктів, на яких я хотів би зупинитись. Я залишу отут, чи отут, ні, отут скрін, я отут в себе дивлюсь. Ім'я, прізвище, тут зупинятись не будемо, думаю, і так всім зрозуміло. Кому не зрозуміло, можете мені підписатись і мені в інстаграм писати, я вам допоможу. Місце народження, панство уродження, тобто країна народження, обивательство. Думаю, тут не повинно виникнути ніяких питань, тільки один тут пункт – знаки щеголове. Е, Особі прикмети. Це може бути, наприклад, татуаж на лівій руці, е, якийсь може шрам, якісь особливі прикмети, які вас виділяють прямо отак візуально відразу. Далі в нас пішло місце побиту, місце е, проживання в Польщі. Е, тут вказуєте ціль, ціль, за якою ви хочете отримати цю карту ж побиту. Ну, зазвичай це в нас буде пункт один в більшості з вас, дев'яносто, може навіть дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. В кого інші околічності, напишіть в коменти. Буде у вас одинка, е, виконання праці. І ось тут другий параграф, другий. Кстати, поляки показують так, а ми що так показуємо. У нас табличка członkowie rodziny cudzoziemca zamieszkałych na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Тобто ти, тут ви вказуєте всіх своїх родичів, родину найближчу, яка проживає в Польщі. О, ось тут дійшли ми до мого улюбленого третього параграфу. Pobyt cudzoziemca na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Тут ми відмічаємо ваш час перебування в Польщі за останні п'ять років. Дивіться, якщо ви не знаєте точно, прямо до дня можете вказувати, що плюс-мінус там. Тобто, якщо у вас немає конкретної інформації, то так і кажіть, не брешіть, тобто просто скажіть, що десь в тих околицях. Взагалі я знаю, що деякі навіть пишуть посередники, що згодні з, з штампами в паспорті. Далі у нас йде пункт Б. Актуальний статус, на якому ви перебуваєте, тобто актуальне ваше, актуальна легалізація. І ось тут четвертий параграф, мій другий улюблений. Це podróże i pobyty zagraniczne cudzoziemca poza terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Тобто всі ваші виїзди за Польщу. І знову ж повторюсь, за останні п'ять років. Я коли переїжджав до Польщі, мене відразу попередили, що коли будеш складати на карту, записуй всі свої в'їзди, в'їзди, бо потім загубиш. І я вас умоляю, прошу, записуйте всі свої виїзди. Хоча зараз в еру телефонів це можна через Google перевірити, але сидіти, колупатись з тим всім, просто десь собі в нотатках запишіть, коли ви виїхали, в'їхали. І, в принципі, якщо чесно, ці два пункти – це найважче, що вас чекає в цьому внеску. Чи варто за це платити посередникам, вирішувати вам? Бо це ваш час і ваші гроші. Тільки вам вирішувати. Я тільки показую, як це можна зробити самому. П'ятий параграф – це е, інформація о środkach finansowych на покриття коштів утримання е, cudzoziemca, тобто звідки у вас гроші? То, то просто можна написати там з умовою праці, умовою злицення чи з роботи, просто що у вас, звідки ви берете гроші на існування. Е, шостий далі це йде ЗУС, звідки у вас ЗУС, чи є він у вас взагалі, чи десь ви умовно сиділи, чи десь ведеться над вами якась справа, отут вказується все. І не треба брехати. В заявах в Польщі ніколи не треба брехати. Коли вони знають, що десь ви вказали неправду, це відразу підстава, щоб вам не дати карту. Не будемо вже зупинятись. Далі у нас є параграф Д, взур підпису. Тут підпис треба не вилазити за квадратики.
Скільки легенд наслухався, як тільки переїхав в Польщу, що як зайдеш за цей квадратик, тобі не дадуть карту. Напишіть в коментарях, хто зайшов за цей е, в квадратик і йому видали в карту. Бо я не вірю, що за цим квадратиком лава, і ти згораєш відразу. Ну і в кінці такий списочок, де ви е, пишете, що ви додаєте, що які документи ви додаєте до своєї заяви. Дата і читальний підпис. Далі ужентник записує. Ось і все, по суті. Вся заява. Якщо це відео було для вас корисним, тицяємо лайк, підписуємося обов'язково на канал, підписуємося на Instagram, TikTok, все остальне. Там теж додаткова інформація в менших фрагментах, але теж корисна для вас інформація. Ви на каналі Я у мами емігрант. Напишіть мені, на яку тему зняти наступне відео. Я обов'язково на неї зніму.